Всім привіт! Під час останнього відео записував плоди на деревах, як вон осмії запилили дерева, і тоді ще сливок не, не було, вони пізніше були. То от хотілося б все ж таки завершити почату справу. Будь ласка, гляньте, як повисипало їх, аж гілля гнеться. Дуже багато, особливо тут дві такі грони, прям я був здивований. Ось вони. Ось все в сливах, ці більші сливи. Тут їх теж досить багато. Але насправді основна мета, що я відео хотів сьогодні записати, трішки про інше. Відео хотів насправді зняти про те, що можуть виникнути у вас такі ситуації, що на землі можуть лежати трубочки, одна, дві, декілька, і, бачите, нетипово висунуті. Насправді я зараз це все зімітував, тому що в мене це розпочнеться восени. Але така ситуація можлива. Що це таке? Це птахи а, виймають ці трубочки, роздовбують їх і їдять такі солодощі, як я їх називаю для себе. Тому, для того, щоб такого не відбувалося, завжди в мене є от такі решітки. Вони тут, напевно, сантиметр на сантиметр. А ще. Так, так. І я їх ось так закриваю. Таким чином вона не зможе, пташка, звідси дістати, якщо навіть дзьобом десь там щось там надколупає, але не витягне воно трубочку. Ось. Тому от, власне, записав. Я, якщо чесно, за... закриваю це на осінь, пізню осінь, коли вже починаються холода, холода і вже менше поживи птахам. Але якщо у вас віддалені вулики стоять, закрийте їх зразу і не переживайте. І хай вони собі стоять до листопада-грудня перед тим, як будете виколупувати. Це надійно і вам буде спокійніше. Ось. Да, до речі, минулого разу не показав оці обрізки, які були в піску в мене. Ось вони теж досить Цікаво. А і ще один момент, який хотів показати. Бачите, овальна трубка маленька. Навіть ту запакували. Це я більше не про те, щоб вихвалятися, це більше про те, що обрізки теж підходять і немає там ніякого перестороги, що вони там не будуть. Нормально є, головне щільно закрити низ. Ось. Ну, відео таке збірна солянка, із сливами закрив і показав захист від птахів, ну і в принципі заповнюваність обрізок. Всім гарного дня!